І всім привіт! Ви на каналі ПРОКУБЕР. І як я в попередньому відео казав, що моя сестра Неля буде зніматися майже в всіх роликах. Привітайся!
Привіт.
Можете Нелі в коментарях написати привіт. Ну, і я її буду вчити складати е, всі куби, які я сам вмію. Якби я буду з нею ділитися всім тим, чим знаю. І головоломками теж. По-перше, все буде Україна, ми сила, е, з наступаючим вас. А по-третє, я вам скажу по секрету, всі головоломки я купляю в інтернет-магазині голов, е, головоломок КУБАСТІК три D. Е, ну, це магазин Євгена Бондаренка, і він всі головоломки друкує сам на три де принтері. І ем, я вам скажу так по секрету. Зараз в магазині КУБАСТІК три D діє знижка. Замовляєте більше тисячі гривень і ви е, маєте безплатну головоломку шалені візерку- візерунки. Ну, як ті візерунки, ті, що у вас на вікнах. Так що давайте, ссылочка в описі. Заходьте, замовляйте на більше тисячі гривень, і ваші візерунки вже будуть біля вас. А, я для неї маю, для Нелі маю сюрприз. Роз, розпаковуй, будеш сьогодні вирішувати. Ну, ти собі поки виріш, а я буду собі складати.
Вау! Яка прикольна головоломка. А як її вирішити, це ніхто не знає.
Ну,
Ну, деякі знають, але я точно не знаю, як її вирішити. Як бачите, вона сюди не може запхатися, ось ця штучка. Але потрібно якось. Може все висипати і ще раз заставити все. Чи що? Я навіть висунути нормально їх не можу. М? Може, якось ось так от.
Лайки. Підписка. Як бачите, це ось туди одну ще, ну, можна запхати, а от другу не можна, ну, не мо, ну, заважають ось ці штучки. Може, якось ось так от, чи ось так от. Це ніхто не знає.
Що, Неля, щось попробувала?
Попробувала, але не можу.
Ну, я нічого не знаю.
Це якось ось так от. Але ось ця іменно штучки по бокам, вони дуже заважають.
На то є головоломки.
Може, це якось ось так от потрібно запхати. А можливо, іншим боком ось так от якось. Але це не перевертається. Ну, майже тільки ось це потрібно заставити сюди. Може, якось ось так от заставити.
О. Якось, напевно, ось так от має бути.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Можливо, якось ось так. Щось так от. Як це скласти? Ніхто не знає.
Ну що, Неля, щось виходить? О, ти вже близько. О, ти вже близько.
Але ось це не може запхати туди.
Ти вже близько. Та це ж елементарно.
О! О!
Все, головоломка вирішена.
О!
Е, ну, забула засікти таймер, але нічого. Е, наступне відео вийде скоро. Ставте лайки, підписуйтесь на канал ПРОКУБЕР. З наступаючим вас! Все буде Україна. Пау!